Завжди приємно отримувати такі посилки, навіть на відстані відчуваєш тепло рідного дому.
Давай подивимось, що там.
О, різдвяні смаколики, яблука, цукерки, печиво.
Поглянь, скільки листів з малюнками від дітей.
Як приємно отримувати такі листи. Прочитай, що там написано.
Дорогі захисники, вітаємо вас із світлим святом Різдва. Дякуємо, що оберігаєте наші домівки. Бажаємо вам сили, здоров'я і повернення з перемогою. Ми молимось за вас і чекаємо миру.
Як приємно читати такі листи.
Поглянь, це ще не всі подарунки. Дивись, який чудовий янгол. Почепимо його у бліндажі, буде нашим оберегом. Різдво – найдивовижніше свято року. Найбільша мрія кожного захисника – повернутися додому, скуштувати смачної різдвяної куті, побачити, як у вікнах горять різдвяні вогники, як колядники проходять вулицями, співаючи українські колядки.
Воїни України, ви тримаєте небо над народом, і кожне серце вдома відчуває вашу силу. У цю різдвяну ніч країна молиться за вас, за мир, за захист, за ваше повернення додому. Різдвяні вогники у вікнах – це тепло, яке люди посилають вам здалеку, а колядки, які вже лунають по селах і містах, це благословення роду, що передається з покоління в покоління, укріплюючи Україну. Бо з кожною колядкою оживає віра, яка єднає домівки, родини і весь народ. Тож нехай сьогодні вона зазвучить і тут, для вас.
Ми принесли для вас коники й панянки гарні, щоб зростали у вас козаки й дівчатка славні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Щастя вам, люди, радості й добра і миру нашій Україні!
Славімо Його! Хай зоря золота в кожній засія родині, просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Христос народився!
Славімо Його!
Нехай різдвяна зірка веде кожну українську родину до тепла, злагоди і Божої опіки. Хай Господнє благословення оберігає Україну, і хай кожен воїн повернеться у мирний світанок, у свій дім до своєї родини.